Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І до новин з полігонів військових Московії та Білорусі. Там почалися навчання «Запад двадцять двадцять один» і, відповідно, почалися військові маневри. Триватимуть ці навчання до шістнадцятого вересня. За легендою, умовна Полярна республіка намагати, нападатиме на іншу умовну державу Центральну Федерацію. А та відбуватиметься. Власне, буде проходити це навчання переважно в Білорусі, а центр навчань «Запад двадцять двадцять один» буде в середній полосі, полосі Росії.
Поправлю тебе просто, раніше переважно на території Білорусі це відбувалося, а тепер, а тепер на території, да, Московії.
А, а тепер, а тепер в Росії, пере, перепрошую. Також будуть задіяні, задіяна акваторія Балтійського моря і п'ять полі... А, от в, в Білорусі буде задіяно п'ять полігонів. Всього в навчаннях беруть до двохсот тисяч особового складу, вісімдесят літаків і вертольотів, сімсот шістдесят одиниць бойової техніки, в тому числі двісті дев'яносто танків, двісті сорок гармат, реактивних систем залпового вогню і мінометів, а також до п'ятнадцяти кораблів. Цікавий також склад, міжнародний склад цих навчань. Братимуть участь в навчаннях вірмени, казахи, серби, таджики, індійці, киргизи, монголи та військові зі Шрі-Ланки. А от Китай, В'єтнам, М'янма, Пакистан будуть, та Узбекистан будуть представлені військовими спостерігачами. Власне, в Міністерстві, Міністерстві оборони Білорусі заявили, що на території держави буде перебувати приблизно дві з половиною тисячі російських військових. Разом з тим західні, західні партнери наші українські, не їхні, а наші українські, говорять про те, що ці цифри можуть бути занижені. Власне, треба нагадати, що минулого тижня О Б С Є, в О Б С Є не продовжили їм мандат на, на, на кордоні, на, на кордоні російсько-українському.
На моніторинг кордону.
Йдеться про пункти пропуску Гнутове і Донецьк, власне, це вперше за багато років таке відбулося. І друге, власне, кількість техніки на території Московії поблизу українського кордону, окупованих територій Донецької і Луганської областей збільшується, і це постійно фіксує українська розвідка в тому числі. А Україна готується до проведення навчань військових «Об'єднані зусилля», і там е,
Відбудуться вони з двадцять дру-, почнуться, вірніше, двадцять другого вересня і триватимуть до тридцятого вересня. І от головнокомандувач Збройних сил України гер-, генерал-лейтенант Валерій Залужний каже, що це буде відповідь на московицькі, е, оці навчання.
Ну, а, власне, вони готувалися вже давно, і стосовно країн, які братимуть участь, це Великобританія, Грузія, Італія, Йорданія, Канада, Латвія, Литва, Молдова, Польща, Словаччина, Румунія, США, Угорщина та Швеція. Ну і Україна, само собою.
Тим часом Європейський Союз продовжив санкції проти Московії, і вони діятимуть, за, звичайно, за агресію Росії, янців, <laughs> я вже не знаю, як їх називати, <laughs> просто, блін.
Росіянці.
Ці санкції продовжили до п'ятнадцятого березня двадцять другого року, і ми знаємо, що ці санкції щопівроку продовжу-, ну, продовжують. І ці обмежувальні заходи передбачають заборону на подорожі, заморожування активів та заборону на надання фондів або інших фінансових ресурсів особам та установам, що включені до переліку. Ці засто-, ці санкції буде продовжено стосовно ста сімдесяти семи осіб та сорока восьми установ. І про це йдеться на сайті Європейської Ради.
А на Тернопільщині Служба безпеки України затримала російського кримінального авторитету Рому, Ром, Рому Попенка. Власне, це представник росіян, який за підробленими документами потрапив в Україну. Його підозрюють у вчиненні низки злочинів на території України. Співробітники ес бе у затримали його за місцем його переховування у місті Кременець Тернопільської області. Власне, його передано представників Національної поліції. Йдеться про те, що він намагався поширити вплив російського криміналітету на території України, і він обіймав високе становище у російському кримінальному світі і перебував у статусі смотрящого за Ульянівською областю Російської Федерації. Це мій улюблений абзац у цій новині. Такий, що це взагалі, про що йдеться?
Ну і нині вирішується питання щодо застосування д-, до нього екстрадиційного арешту, а також перевіряється інформація про можливі злочини цього, е, смотрящого московицького на території України.
Магучіх пояснила нову спільну фото з росіянкою. Ми вже говорили про те, що наша спортсменка знову сфотографувалася зі своєю російською колегою, з тією ж самою, так, але не, не вдвох, не вдвох.
Ну, тут слід зацитувати. З тією ж самою.
Давай фотку покажемо, що там, да, там багато, багато дівчат-спортсменок.
Ну, фотку, е, о-, ось, їх багато. <laughs>
Магучіх пояснила, безумовно, кожен з нас має свою точку зору, але давайте хоча б виражати її коректно. Замість того, щоб писати мені всяку гидоту, займіться собою, використовуйте час з користю. Шановні журналісти, коли ви почнете думати, а потім писати? Тепер щодо фото. Воно було зроблене на прохання стрибунки Каміли Ліцвінко, яка завершує свою кар'єру і хотіла закарбувати ці спогади. А тепер кульмінація. Обіймає мене не Марія, а Нікола Макдермонт, представниця Австралії. Будьте уважніше, будь ласка. Всім добра, і я пішла у відпустку. Написала Ярослава Магучіх у себе на Фейсбуці.
Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на нашому сайті U M N крапка U A, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, підписуйтесь на наш Telegram-канал U M N крапка U A. Дуже дякуємо вам за підтримку. Для нас це цінно дуже і важливо. Всі реквізити є у нас на сайті для тих, хто хоче нам допомогти і може нам допомогти гривнею. Дякуємо вам за увагу. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.